Я нагадаю, у нас збір триває так на безпілотник MAGURA для Головного управління розвідки Міноборони. Ініційований він учасниками національного телемарафону і іншими медіа. Цей дрон, він не тільки знищує так ворожий флот, він і розвідує, і рятує. Тільки за рік оператори МАГУР вони вразили і знищили більше десятка російських кораблів, а також інших морських транспортних засобів. ку ар-код збору на ваших екранах, от ви його можете бачити, так само як номер карти. Скануйте ку ар, вводьте номер, донатьте. Це те, про що, про результати чого, точніше, приємно чути зранку, коли прокидаєшся і чуєш, що якийсь там черговий руснявий адмірал, ну, назва та їхніх корит, пішов на дно завдяки цим безпілотникам, безпілотним морським дронам.
Діана ПОДОЛЯНЧУК із нами, це голова благодійного фонду. Пані Діано, вітаємо.
Наші вітання.
Доброго вечора.
А давайте трохи про статистику, про гроші. Ще раз і ще раз кажемо, що це не комусь потрібні дрони MAGURA, а це нам потрібно, щоб у тих, кому вони потрібні, вони були. Скільки на даний момент зібрали, скільки залишається?
Все вірно. Насамперед хочу всіх привітати з таким непоганим стартом, динамікою. Ми перетнули позначку в п'ять мільйонів гривень, і на даний момент у нас є п'ять і три мільйона гривень. Я вважаю, це доволі потужно і продовжуємо працювати в тому самому дусі.
Ну, що ж,
А можемо давайте ще раз і ще раз повернутися і розказати взагалі, що це українська розробка, що це вона повністю від початку до кінця збирається у нас. Що насправді за цими магурами стоять черги іноземців, які готові брати їх собі в на озброєння, але ми передусім робимо для себе, а вже після перемоги будемо штампувати для інших. Які задачі вже виконує MAGURA і чи всі, чи вся третина втраченого Чорноморського флоту – це здобутки MAGURA?
Так, все вірно, це дрон українського виробництва, він виконує надзвичайно важливі функції, тому наше завдання – це підтримувати українських виробників для того, щоб вони більше виготовляли таких важливих засобів, спеціальних засобів для наших розвідників, для того, щоб ще більше уражувати російський флот і також виборювати перемогу також в морському напрямку. Тому це дуже важливо. Так само важливим був напрямок, який ми розвивали за допомогою придбання безпілотників «Сич», і так само є важливий напрямок для придбання морських дронів «MAGURA».
стосовно донатів, давайте про це поговоримо. Суми ж різні. Я так розумію, найменший донат, він може там гривні дорівнює, чи не може? Немає такого найменшого донату.
Я бачила під час нашого ефіру тридцять три гривні був найменше. Оце я зафіксувала чітко тридцять три гривні, але, можливо, були і інші.
тридцять три гривні. Може, та, не добачила.
Ми знаходили донат в сорок дев'ять копійок, але ви бачите, знайшли ще менше, тому це підтверджує те, що немає маленьких донатів, так само і немає таких якихось великих донатів.
Ага.
Але великі донати також є. У нас є вже е, топ три наших е, донейторів. Е, перше місце наразі це у нас пан Володимир, він задонатив тридцять сім тисяч гривень. Це, е, хочу, до речі, відзначити, це той пан Володимир з Тетяною, які були одним із найбільших донейторів попереднього збору на Січі. На другому місці у нас пан Юрій, який так і пише «Магура для ГУРу», задонатив двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень, і Віктор задонатив п'ятсот гривень. І хочеться, до речі, трішечки повернутися до такої української міфології. Хто така Магура? Магура – це давня слов'янська богиня, яка була дуже важливою в той момент.
Богиня війни.
Вона була матір'ю слов'ян, і вона була богинею миру, перемоги і війни. І до неї звертались наші бійці перед важливими битвами. Тому я вирішила намалювати ось таку картину. Хочу її показати.
О, показуйте.
Бачимо, бачимо.
І це ось такий образ нашої Магури. І цю картину підпише Кирило Олексійович Буданов, і ми будемо їй дарувати за найбільший донат. Тому всі, хто хоче підтримати ось такий важливий напрямок, надихнути наших бійців і не просто надихнути, а допомогти в придбанні таких важливих дронів, ми дуже рекомендуємо і запрошуємо вас долучитись до збору. Хочу зазначити, що збір ще триває, тому саме ви можете бути одним із найбільших донейторів.
Це така, знаєте, дуже прикольна штука, бо коли ми говоримо, що е, віримо в символізм, то дочка громовержця бога Перуна, яка дає ім'я тому, що працює м, у воді, ну, напевно, що ми змінюємо зараз світ.
А поки ви вірите в символізм, я вірю в реалізм. ку ар-код бачите? Оце я до глядачів звертаюсь. Скануйте, донатьте і не символічно, а реально буде тонути оте, що не повинно плавати у Чорноморському регіоні.
Поки ми розмовляємо, десять тисяч гривень вже зібрали і маємо розуміти, що це має бути лише початок. Скільки взагалі магур, маємо розуміння, пані Діано, потрібно?
Звісно, потрібно досить багато, ми не можемо сказати точну кількість, але чим більше, тим краще.
А десяти мільйонів наскільки має вистачити?
Ми, на жаль, не можемо сказати.
Сказати не можемо, але знаємо, що нормально буде потім по результатам роботи цих дронів. Ми, до речі, тут паралельно ще...
Звісно, ви будете в прямому ефірі казати ці новини, і безпосередньо буде видно результат роботи наших розвідників груп тринадцять, які вже показали свою роботу на найвищому рівні.
Так, так.
Також, до речі, хочу привітати, у нас з'явились наші перші такі творчі партнери. Нам сьогодні скинули донат, мабуть, один з найбільших, це сімсот тисяч гривень від гурту «Танок на Майдані Конго», які вони зібрали під час українських аукціонів, під час свого благодійного туру. Ми їм щиро дякуємо і ми хочемо запросити інших творчих людей долучитись теж до нашого великого збору.
Ми теж закликаємо всіх творчих людей долучатись до цього збору, не тільки глядачів. Дякуємо вам, Діано, за те, що доєдналися цієї пізньої години. Це важливий збір. І у записі, коли ви будете дивитися це відео, знаєте, навіть через тиждень, через два, цей ку ар-код, він буде все одно, скажімо, робочим і таким, який потрібно сканувати. Діана ПОДОЛЯНЧУК, це голова благодійного фонду. Ми про дрони, які будуть нищити ворожі корита у Чорноморському, і я сподіваюся, регіоні, я сподіваюся, в Азовському морі так само. Тому донатьте.